Середній розмір заробітної плати. Як правило, ми знаємо, що середній розмір заробітної плати прораховується в Україні, і відповідно управління статистики надає окрему цифру. Але в дійсності ми розуміємо, що середній розмір заробітної плати прораховується від мінімального розміру до максимального. І береться такі категорії, як працівники і, відповідно, як керівники. Але як же повинно бути? Повинно бути таким чином, що треба прораховувати для кожної категорії середній розмір заробітної плати. Якщо взяти такі сфери, як працівники, як інженерно-технічні працівники, як апарат і як керівництво, то для цих всіх категорій буде зовсім різний розмір заробітної плати. І стане зрозуміло, як на такий середній розмір заробітної плати може жити працівник, у котрого є родина, і як він може на цю заробітну плату її утримувати. Так само можна зрозуміти, як, який середній розмір заробітної плати отримує керівництво. І відповідно зробити вже відповідні висновки. Чи достатній життєвий рівень для людини, яка отримує енну суму коштів? І що для цього повинно бути зроблено, щоб це змінити? Бо середній розмір заробітної плати не може бути в одній цифрі. Цей середній розмір може бути прорахований для кожної окремої категорії. І це буде правильно і зрозуміло для того, щоб потім казати, чи відповідає дійсності той середній розмір заробітної плати життю людини, яка відповідно здійснює окрему діяльність. В свою чергу я хочу наголосити, що Соціал-демократична партія підходить до середнього розміру заробітної плати в тому питанні, що треба прораховувати для кожної окремої категорії і відповідно цими цифрами вже маніпулювати і відповідно аналізувати, що для цього треба робити, щоб цей середній розмір заробітної плати збільшився, які повинні бути дії. Бо Конституція України в статті сорок восьмій наголошує, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї. Але який цей достатній життєвий рівень, коли середній розмір заробітної плати для працівників окремо, а для керівників окремо? Тому, шановні, це явний приклад того, що середній розмір заробітної плати не існує в одній цифрі. Він існує в різних цифрах і зовсім в різних категоріях. І там, де працюють люди і, відповідно, отримують різну оплату праці. Тому запрошую вас, шановні, це питання зрозуміти, проаналізувати і, відповідно, зробити висновки, бо середній розмір заробітної плати – це дуже важливе питання. І це питання треба вирішувати кожного дня. І для цього ми обираємо, в першу чергу, міського голову, депутатів, які повинні це питання роздивитись і прорахувати, і зробити все необхідне для того, щоб працівник отримав той середній розмір заробітної плати, для того, щоб він зміг утримувати себе і свою сім'ю, тобто мав гідне життя.
Всім вам дякую і запрошую всіх вас приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії. Всього найкращого.